вісімдесятих роках. Працьовиті у нас люди, немов писанка село, но весілля без горілки ще такого не було. Почалося, як звичайно. Не було тільки тостів, телевізор кольоровий дали від колгоспу, щастя, радості бажали молодим кохані. А закуска на столі, карасі в сметані, оселедці, паштеті з печінки, молоденькі горочки і ні грама горілки. Не весілля, не поминки, мовчать баяністи, і гості, мабуть, розучились і співать, і їсти. Юхим Квач став за столу, почухався трохи, піду через шлях до баби Явдохи. Іду провідаю, простудилась, бідна, от завжди в кожусі. Петро, три Миколи, собі до бабусі. Юхим взяв карася за хвіст, понесу котові. Тільки чути, провідаєм, простудилась бідна, і давно забута баба в селі стала рідна. Від неї повертались, столи порожніли. Три дні пили в Явдохи, а в молодих їли. І гуло, ревло весілля, вибивали гопака, Павлу ребра поламали і порвали піджака. Петру голову розбили і з зуба вибили тоді, а сват свата взяв за грудки, десь розбіглись молоді, загубився баяніст, спав п'яний у просі, а Миколу з бубном ще шукають досі. А з району приїздили і хвалили, як було, що весілля без горілки, а гуляло все село.